У самому серці зеленого лісу, де дерева тихенько шепочуть один одному казки, жив маленький черепашка на ім'я Тіо. Він був дуже допитливим, але трохи боявся всього нового. Коли інші тваринки стрибали по калюжках, гралися у хованки, то Тіо ховався в панцир і казав собі: «Я ще маленький, у мене не вийде». Одного ранку, коли сонце тільки прокинулось і торкнулося перших листочків, Тіо вирушив у прогулянку. Йшов собі він тихенько, вдихав аромат лісу, коли раптом побачив щось надзвичайне. Посеред галявини росла квітка, якої він ще ніколи не бачив. Вона була велика, золота, вся сяяла та мерехтіла іскринками, мов зірочки. Навколо неї літали золоті вогники, і здавалося, що вона жива. «Ой!» – вигукнув Тіо. «Це, мабуть, чарівна квітка?» Він підійшов ближче, затамувавши подих, і раптом почув. «Привіт, Тіо!» – промовила квітка лагідним голосом. «Я квітка надії. Я з'являюся лише тим, у кого всередині світиться добре серце». «У мене світло?» – здивувався Тіо. «Але я такий повільний, маленький і навіть трохи боягуз». Квітка ніжно засвітилася ще яскравіше. Справжня сила не в швидкості, а в доброті, допитливості і вірі в себе. Твоя душа світиться, коли ти дивишся на світ з любов'ю. Твоє світло у твоєму серці. І тоді Тіо відчув щось дивне. Йому стало тепло, радісно, і він усміхнувся. Вперше, не ховаючись у панцир, він відчув, що він особливий. З того дня черепашка вже не боявся. Він вірив у себе, бо знав, у кожному є світло. Потрібно лише знайти того, хто допоможе його побачити.